Сумна звістка у Мукачівській громаді. Героїчно під час виконання службових обов'язків 20 листопада помер військовослужбовець Михайло Бідзіля.
Сумна звістка опять же прилітає до наше рідне Закарпаття, до тої сім'ї, яка сьогодні втрачає рідного сина, батька, чоловіка, втрачає найбільше звання, яке може бути в цьому земному житті, це героя. Героя, який віддав своє земне життя заради нашої рідної української землі. І сьогодні ворог з боку Російської Федерації приходить і нищить села, міста, молоде покоління і забирає саме дорогоцінне, що є в житті кожної людини, це її земне життя.
Чоловік народився 23 жовтня 1981 року. Військовослужбовець був головним сержантом військової частини А7084. Родина, друзі та всі, хто знав чоловіка, прийшли провести у останню путь чудову людину, хороброго воїна та захисника. Він гідно служив країні, захищав свою землю та беріг найцінніше – віру у нашу перемогу та життя українських дітей у вільній та нескореній країні.
Заливаються сльозами серця матерів, заливаються сльози жінок, дітей, які втрачають рідних і близьких людей. Все ми розуміємо, дорогі браті і сестри, що поверненню із того світа на цю землю немає. Приходить той період, коли ми повинні проститися із цим земним світом.
У чоловіка залишилися батьки, дружина, донечка та син. У пам'яті рідних він назавжди залишиться добрим та чуйним.
Кожен раз, коли ми провожаємо в загробне життя наших воїнів, наших героїв, то наші сльози просто не пропадуть зря. Коли ми плачемо і оплакуємо тіло нашого героя і воїна, ми просимо для нього Царства Божого. Господи, упокой його, там, де всі праведні перебувають.
У кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері відбувся чин похорону та прощання із захисником. Висловлюємо щирі співчуття рідним полеглого захисника. Вічна пам'ять та слава герою.